Дорогий мій сину, з днем твого народження, будь завжди таким оптимістичним та з відкритою душею. Нехай тебе не лякають труднощі, долай усі перепони та йди вперед за великими здобутками. Будь щасливим та успішним, нехай тебе цінують та поважають. Живи довго, красиво та легко, оточуй себе добрими і порядними людьми, цінуй дружбу та справжні стосунки. Бажаю тобі неймовірного щастя, надійних та відданих друзів, міцного здоров'я, самореалізації та досягнення всіх поставлених цілей. Дуже хочу, щоб тобі все давалося легко, по-доброму, з посмішкою і без перешкод. Будь успішним у справах і добивайся висот. Нехай збуваються мрії, плани та проекти. Будь безмірно щасливим у особистому житті. Нехай Бог оберігає тебе на всіх життєвих дорогах і допомагає тобі в усіх твоїх починаннях. Здоров'я тобі міцного та сил сталевих, а я, синочку, буду завжди тобі допомагати. Все життя любитиму і підтримувати тебе. З днем народження тебе, мій любий.